We began.
Mr. Johnson, you argue that the source of this nerve agent, Novichok, is Russia.
Містере Джонсон, ви стверджуєте, що джерелом цієї речовини «Новачок» була Росія. Як вам вдалося так швидко це встановити?
How did you manage to find it?
I interrogated very closely, as you can. This is a very. I mean, let me be clear with you.
Ми провели розслідування так швидко, як змогли.
I
Дозвольте мені сказати вам з усією ясністю, коли майже 2 роки тому я став міністром закордонних справ, однією з моїх цілей було простягнути Росії руку.
wanted, when I became Foreign Secretary almost 2 years ago, one of my objectives was to try to reach out.
І я справді зробив це, коли відправився в гості до Сергія Лаврова до Москви, усупереч порадам деяких людей, які, до речі, казали мені, що це абсолютно марна справа.
I really did. And I went to see Sergei Lavrov in Moscow, against the advice of some people, by the way, who said it was a totally futile venture.
Але я хотів спробувати, тому що, знаєте, я щиро вважаю, що Росія неймовірна країна, фантастичне місце, і мені боляче бачити, які відносини склались між нами.
But I wanted to, because I genuinely think Russia is an incredible country, fantastic, keenly distressed by what has happened.
Тож мене по-справжньому засмутило те, що сталося.
But when I look at the evidence, I mean, the people from Porton Down, the laboratory,
Але коли я подивився на докази, я маю на увазі висновки фахівців з лабораторії Портон-Даун.
В них є зразки.
So they have the samples, yeah?
they do, and they were absolutely categorical.
Так, і вони у своїх висновках були абсолютно категоричні.
And I asked myself, I said, "Are you sure?"
Я запитав відповідального: ви впевнені? І він відповів, що сумнівів немає.
And he said, "I have no doubt." So
Однак я повинен сказати, що різниця між сьогоденням і тим, що трапилося 12 років тому з Олександром Литвиненком, полягає в тому, що ми отримаємо набагато більше знаків солідарності з боку міжнародного співтовариства, набагато більше розуміння тієї поведінки, якою вирізняється Росія в останні роки.
we have very little alternative to take the action that we have taken. But I must say, the difference between this other, so I think it's our job presence to protect them as far as we can.
So the British government and Prime Minister of the United Kingdom will have announced some measures and going to expel 23 foreign Britain, and you got a symmetrical response.
Британський уряд і прем'єр-міністерка країни оголосили про вжиття низки заходів. Ви вислали 23 російських дипломатів. Ви отримали симетричну відповідь. Яких іще заходів ви збираєтеся вжити?
What other measures are you going to take?
По яких цілях? Я розумію, що низка заходів будуть непублічними.
What will be the targets of these measures? I understand that some of them are non-public.
You must understand,
Ви повинні розуміти, ми не хочемо цього робити, ми не отримаємо від цього жодного задоволення.
Ms. Nemtsova, I mean, we don't want to do this out of any particular, I don't take any joy in this.
I'm not
Я не про задоволення, я питаю про обмежувальні заходи.
what measures will be taken?
So we have expelled 23
Ми вислали з країни 23 дипломатів, імовірно, це були шпигуни з дипломатичним захистом.
spies, There are other things that we are going to do. And in particular, yes, we're toughening up our borders.
Є низка інших дій, до яких ми вдамося, зокрема, посилимо контроль над нашими кордонами.
We have plenty of laws which allow us to crack down on money in the UK that has been illicitly or
У нас є маса законів, які дозволяють нам жорстко обходитися з грошима, які були отримані.
Unexplained wealth,
Незрозумілого походження.
unexplained wealth orders, that is
right?
Так, закон про кримінальні фінанси – це гроші, отримані незаконним або корупційним шляхом.
money illicitly or corruptly obtained. We can do that. We have the National Crime Agency, the National Economic Crime Unit can do that.
Все це ми можемо зробити. У нас є Національне агентство з кримінальних справ.
But I must, and they will get on with that work.
Воно, може, і візьметься за цю роботу.
But I must stress to you that the UK is a
Але я повинен наголосити, що Великобританія – країна з верховенством права, і я не можу, як політик, сказати: ось, займіться грошима цієї людини, зробіть те, зробіть це.
country under the rule of law. And I cannot, as a politician, say, you know, go after that person's cash, do this, do that.
У нас не так все працює.
That's not how it works.
Do you think that these countries will take any radical measures?
Як ви гадаєте, країни Заходу можуть піти на радикальні заходи і, наприклад, спробувати виключити Росію з Ради безпеки ООН або запровадити нові санкції?
For example, they will throw out Russia from the United Nations Security Council or impose new sanctions? Why are you laughing?
Чому ви смієтеся?
Well, I think because In order to I think, in order to change the United Nations Security Council, you would need a unanimous vote of the Security Council, <laughs> and I don't think Russia is likely to vote in that way.
Ну, тому що для зміни складу Радбезу ООН необхідне одноголосне рішення самого Радбезу ООН. А я не думаю, що Росія так проголосує. Те, чого ми хочемо, це працювати з нашими друзями і партнерами, ділитися розвідданими, зміцнювати нашу оборону від дезінформації і кібератак, знаходити гроші, як ми говорили, і переслідувати людей, які незаконним шляхом нажили свої статки.
So, I think, what we want to do is to work with our friends and partners, sharing intelligence, countering disinformation, and all sorts of work that is now going on. But the objective, I must stress this point, the objective is not to punish the people of Russia at all.
Ось якою буде наша робота. Наша мета у тому, щоб спробувати показати, що нам зовсім не байдужа руйнівна, небезпечна, безвідповідальна поведінка з боку Росії, яка не рахується з людськими життями.
The objective is to try to show that we care deeply about the kind of disruptive and dangerous, reckless behavior, reckless with human life, that we've seen from Russia, and that we want to put pressure on the regime.
І ми хочемо чинити тиск на цей політичний режим з тим, щоб він шукав нових шляхів. І такі шляхи можна знайти.